Миру Божого, дорогоцінні, слава Ісусу Христу, за дім Божий, за священників, які просвічують та відкривають очі. Ви знаєте, такі соціальні мережі, як глобальні, як YouTube, Telegram, Facebook, вони, хто ними керує? Ними керують світові лідери, так? Навіщо? Задля того, щоб через ці соціальні мережі можна було впливати на масштаб людства, тобто на все людство. І не дивлячись на те, що ці компанії, вони в деяких часах несли дуже-дуже великі мільярди доларів втрат. Чому? Тому що це було невигідно. Але чому вони туди вкладувалися? Задля того, щоб керувати людьми, тому що диявол міг керувати людьми. Але ви знаєте, Божа церква – це здоровенний гіпермаркет, в якому є все задля того, щоб я в свою врятував душу в першу чергу і допоміг іншим людям. Тому дуже важливо аналізувати себе, куди я вкладаюся і де я проводжу свій час кожного дня, в церкві чи в Фейсбуці.